Обабіч, обопіль, спозаранку, звідусіль, босоніж – це якось надчарівно. Я народилася і виросла в Красному на Золочівщині, це Львівська область. І українська – це моя рідна мова. Хоч насправді українська мова є рідною для кожного українця. Просто хтось про це забув. Хтось поки що не дослідив, що його прабабуся чи прапрабабуся спілкувалася насправді українською, поки до неї до хати не увірвався росіянин, буквально чи метафорично своєю пропагандою, чи репресіями, буквальними голодоморами, вбивствами. І я думаю, що зараз найкращий час повернутися до історії свого роду. Зараз найкращий час повернутися до свого дому. Для мене українська – це мій дім. Говорити українською означає бути вдома. Означає бути вільною людиною, а не рабом. Бо якщо до мого дому завтра прийде цей росіянин, то мені не дозволять спілкуватися українською. А оскільки російською я ніколи не заговорю, то вони мене просто вб'ють. І заговорити українською сьогодні можна просто з протесту до цього факту. Так не має бути. І українська – це не просто дім фізично, територіально, це дім метафізично, це дім мого буття. За Гайдеггером це дім буття, мова – це дім. Що я маю на увазі, коли я кажу про дім буття? Говорити українською означає бути в певній ментальності, в певній культурі, означає послуговуватись категоріями, тими категоріями мисленнєвими, які притаманні українцям. Говорити російською означає бути в ментальності росіян, означає послуговуватись їхніми категоріями. Заговорити українською сьогодні означає бути зі своїми, означає злитись зі своєю нацією в одне тіло, все тіло, воєдино. Знаєте, є такі дерева декоративні, стовбур яких сплітається з багатьох різних стовбурців, і вони разом утворюють один стовбур. Мені це нагадує націю, яка говорить однією мовою. Бо ці стовбурці дуже легко зрубати, якщо вони поодиноко ростуть на галявині. Але коли це дерево міцніє, дорослішає, височіє, стає крислатим і величним, то в його затишку дуже добре бути і перебувати.
Там не страшна ні спека, ні гроза. Я ставлюсь до них з розумінням, з розумінням ставлюсь до тих обставин, в яких вони зростали, бо обставини не обирають. Але зараз у них є вибір, якою мовою будуть спілкуватися їхні діти, і цей вибір треба зробити. Чому вони не переходять? Я не романтизую перехід на українську, я думаю, що це досить складно. Спробуйте заговорити іншою мовою, якщо ви все життя говорили тією, це важко. І до них треба ставитися емпатією з допомогою, з готовністю допомогти і в жодного ра-, в жодному разі не демотивовувати цих людей своїми зауваженнями, якими, яких вони, можливо, не просили. Комусь мова дається краще. Хтось, я знаю історії різкого переходу в один день, і людям було легко, але так не всім. І ми маємо ставитися з повагою до цього світоглядного рішення перейти на українську, бо мова – це світогляд. Мова – це не спосіб комунікації, як писали радянські підручники з мовознавства. Бо так було вигідно писати. Мова – це світогляд, і це світоглядне рішення треба поважати і в жодному разі не знецінювати, їх треба підтримувати. Я думаю, що полегшує те, що вони відразу опиняються в мовному середовищі і можуть чути цю мову звідусіль. Це вже абсолютно інша ситуація, аніж вивчати іноземну мову просто з підручника. Вони потрапляють в це мовне середовище, і це мало би полегшити. А взагалі я б радила переходити на українську плавно. Від зміни мови в смартфоні до заміни бібліотеки вдома на українську літературу чи літературу українською, від офіційної ділової комунікації письмової української до побутової розмовної. Це не більше, аніж російська пропаганда. Примітизувати українську мову – це в найкращих традиціях росіянців, як каже моя дитина чотирирічна. Бо насправді українською можна покрити абсолютно всі сфери життя. Тому, коли ми прислухаємось до таких тез, ми стаємо жертвою російської пропаганди. А російська пропаганда була і буде завжди мовна саме експансія, вона буде завжди дуже послідовною, була послідовною і буде не тільки в межах території Росії, а й за її кордонами. Ми бачимо, що ця експансія дуже успішна зараз в Білорусі, наприклад, значно успішніше поки що, ніж в нас. Білоруська мова на межі вимирання, на межі знищення. Білоруси не розуміють, пересічні білоруси вже не розуміють білоруської, вона мертва мова вже майже. І Росія дбає про те, аби мова була панівною і такою тотальною. Бо вона розуміє, насправді, бачите, вони поширюють ту тезу, що, роз, що мова роз'єднує українців. Насправді вони дуже добре розуміють, що мова об'єднує, бо вони самі цим послуговуються. Вони знають, що мова – це той клей, який склеїть навіть їхнє, не народ, не націю, бо я не можу так сказати, але їхнє дике стадо. І воно стане могутнім.
Я сподіваюся, що це зрозуміємо ми. Я думаю, що вона могла би бути кращою, але треба так само похвалити те, що вже є, бо я бачу, що діяльність мовного омбудсмена України е, задовільна. Є, е, наприклад, безкоштовні курси української мови, і не одні. Мені здається, що налічується двадцять п'ять безкоштовних курсів і від вищих навчальних закладів, і ініційовані, власне, мовним омбудсменом України. Тому я думаю, що тут залишається просто рішення перейти, вибір. Публічний простір відчутно змінився, але, може, не, не так, як ми з вами би хотіли. Завжди можна впроваджувати більше. Ми бачимо такий різкий зріст суспільної свідомості, національної свідомості, але, але я маю певні питання. Мені б хотілося в це вірити. Але те, що я думаю насправді, я буду сподіватися, що якщо наші прапрабабусі говорили, наші предки говорили, то може за, так само за кілька десятків років це відбудеться. Поки що не зараз. Я дуже люблю прислівники українські, бо вони якісь дуже просто страшенно самобутні. Обабіч, обопіль, спозаранку, звідусіль, босоніж. Це якось надчарівно.